Тестуємо Improve. Реалізовано звіт за відповідями анкет зворотнього зв'язку. Номер задачі 11141. Тестуємо на типовому середовищі Master. Для того, щоб протестувати цей Improve, логуємося до системи під адміном. Переходимо до модулю «Дистанційне навчання», «Звіти» та обираємо звіт по анкетам зворотнього зв'язку. В цьому імпруві було об'єднано дані по анкетам зворотнього зв'язку в один звіт та додано можливість вивантажувати його у форматі Excel. На цій сторінці ми бачимо наступні поля для фільтрації. Це анкета зворотнього зв'язку, підрозділи, посади, співробітники та групи. Фільтруємо по анкеті. Отримаємо звіт. Після формування звіту система нам видає звіт з наступними колонками. Це порядковий номер, табельний номер, прізвище, ім'я та по батькові, посада, повна назва підрозділу, назва анкети зворотнього зв'язку, дата і час проходження анкети зворотнього зв'язку та питання. Кнопка «Експорт в Excel» вивантажує сформований звіт у форматі XLS.